Вітання всім із Хмельниччини від каналу «Село-ти моя доля». Цьогорічний листопад відрізняється від минулорічнього тим, що дуже багато дощів, дуже мокро, але зате тепло. Завдяки тому теплу ще цвітуть квіти і відбуваються інші дива. Наприклад, хоче розцвісти Еріка. Не знаю, чи вдасться їй вже розцвісти, бо все ж таки пізня пора, хто його знає, коли награнуть холоди. Але ось так, ось так набрала бутони і хоче розцвісти. А ще в мене проріс ранункулус, або лютик, як їх по-іншому називають. Він влітку цвів, потім впав в стан сплячки, і ось тепер така волога і тепла погода його розбудила. Я не знаю, що з ним робити. Хотіла питати поради у вас, але потім вирішила на свій страх і риск, пересаджу його в менший горщик і заберу до хати. А потім будемо спостерігати, чи зможе він цвісти в кімнатних умовах. Побачимо разом. Отож, дренаж, залишки ґрунту покупного і трохи свого добавлено. І зараз посажу ці ранункулуси. Ось такі дві рослинки викоперсала. І от пересадка здійснена. Бо ви знаєте, що ранункулуси у відкритому ґрунті зимувати не будуть, а вони вже проросли, то я не знаю, як, як би вони себе повели в якомусь неопалювальному приміщенні, то вирішила зробити ось таку з ними операцію, пересадити, а пересадила в менший горщик, тому що оці великі горщики я люблю садити тюльпани. І вчора я вже садила деякі горщики тюльпани, а буду продовжувати і далі. А це кіт мисливець наш завзятий. Правда, він нікого ще не вполював, слава Богу, але чу-, чує тут піщать горобці, то він тут як тут. Поставлю горщик під хату і буде він чекати черги, коли я його заберу до хати. Поки що ще не холодно, нехай ще тут собі росте і приви-, приви-, призвичаюється до нового ґрунту. Пишіть, чи вирощуєте ранункулуси, чи подобаються вам ці квіти, як ви їх вирощуєте, чи викопуєте ви, е, цибулини їхні на зиму. Цікаво дізнатися. З вами був канал «Село-ти моя доля». Дякую за увагу.